Всім добрий день! Сьогодні хотів би показати наш саморобний погрузчик зерна. Ну, зроблений він із такої труби, по-моєму, 150-ки. Встроєний в неї шнек. Зверху зварена подставка для мотора. Ця, в принципі, мені це регулюється з допомогою цих рейк, на яких бачите, стоїть мотор. Колеса стоять обичні, такі, ми їх трошки підсилили. Зварений такий трикутник. Для нього от тут ще це, тут воно захвачене, так, щоб він міг зложуватися. І хрестовинка від кардана. Тут же зварена така защита. Можете бачити сам шнек, який ми взяли з комбайна, скріпили декілька. Тут на чотирьох саморізах тримається якби така штучка, де мастити шнек, щоб він змащувався. Кнопка запуску. Так, в нас на господарстві однофазне світло. Вон там біла коробочка така біля мотору, оця біла коробочка, в ній є конденсатори. І вони допомагають запуститися цьому моторові. Мотор великий, охлаждається добре, тому що на висоті. Довжина його я не пам'ятаю, але ми його хочемо зробити більшим, щоб можна було вище грузити. А коли ми не можемо, не достаємо до якоїсь прицепи, підложуємо сюди добінки. Дякую за увагу. Комусь, якщо це відео допоможе, буду дуже радий. І за додатковою інформацією, кому що потрібно, звертайтеся за телефоном, який я залишу в коментарях.